Поперековий відділ хребта. Ми з вами розібрали вже напружувач, він же коксартроз, він же артрит і так далі, проблеми з кульшовим суглобом. Колінний суглоб розбирали вчора. Якщо людина піднімається по сходам і їй болить коліно, то де ми працюємо? З якої поверхнею стегна? Передньої чи задньої? Правильно. Коли людина спускається по сходам, то що? Задня, да. Будь-які проблеми, окрім механічного пошкодження, цілісності зв'язок і так далі, ми працюємо. Контрактури, набряки – це наша стихія. Хоча з колінами більш простіше працювати, ніж з кульшовим суглобом. Далі. Взагалі робота з ногами, перш ніж ми почнемо роботу, ми оцінюємо стан, пам'ятаєте, і загальний стан людини. Тепер мова у нас піде про поперековий відділ хребта. Коли він болить і чого? Дивіться, є два типи болю і два види болю в поперековому відділі. Це, з цим потрібно розібратися ще на начальних етапах. Це або самостійна біль в спині, яка стосується тільки спини, або вторинна біль від того, що є проблеми з кульшовими або з колінами. І ще раз пояснюю дуже-дуже просто. Поясниця може боліти із-за того, що є проблеми з кульшовими і з колінними суглобами. Нам треба спочатку виключити, для того ми і кажемо, мануальна діагностика нам потрібна. Да? Або вона може боліти самостійно. Коли це може бути? Розтягнення м'язів спини, спазм м'язів спини, локальний або ще десь. І для того ми проводимо таку ж саму мануальну діагностику. Що вона в себе включає? Перш ніж ми перейдемо до безпосередньо діагностики хребта, ми спочатку, пам'ятаєте, таз – основа основ, таз – центр тяжесті, таз з'єднує одну частину тіла і іншу частину тіла. От ми будемо відштовхуватися від нього. Будь-які там перекоси, ущемлення там і так далі, поки нас це не цікавить. Я надавлюю спочатку на крижа один раз, другий раз і третій раз. Людина при тому каже, я відчуваю або гострий біль, або я відчуваю, що? Тиск.
Просто тиск.
Тиск. Якщо просто тиск, нічого страшного. Якщо біль, і вона віддає в спину, або в пах, або в ногу починає тягнути, о, оце вже нам потрібно далі. Розбираємось. Вона каже, просто тиск, нічого такого. Оглядаю тепер кульшовий суглоб. Я бачу, що він обмежений трохи в русі. Да? Раз він обмежений, внутрішня ротація, вона ж зовнішня, якщо людина буде там на спині. Ага, сюди непогано йде. Дивлюся також іншу ногу. Мені треба перейти для того, щоб діагностувати. Сюди добре, але сюди теж є певні обмеження. Вони або стосуються диспластичного характеру, що певні є обмеження, або спазму, як ми бачимо, напружувача. Значить, тут акцентовано треба пропрацювати саме їх.
Може, тоді об'єм буде більше. Але для більш детальної діагностики, якщо людину не турбує, в принципі, ми працюємо над розтяжками. Всі приводящі, напружувач і так далі. Ми кажемо, що треба розтягуватися, в яких це там положеннях треба буде розтягуватися. Да? От людина сидить, тягнеться локоточками, всю приводящу абдуктори, всю приводящу групу. Їдемо далі. Якщо проблема стосується спини, тут ми гороховидною кісткою надавлюємо в місця приєднання м'язів до крижа. Надавив. Потримав. Спочатку надавлюю декілька разів, тому що перший раз у вас руки можуть не так стати. Можна якось ребро надавити, може людина там лежить незручно. Тому ми робимо це декілька разів. Один. Боляче ні? Ні. Другий раз. Боляче ні? Ні. І третій раз. Ви бачите, я кожен раз міняю чи положення, чи тиск, чи силу. Хоча руки постійно в мене рухаються от саме в місця приєднання м'язів. Далі я також піднімаюсь вище. Вона робить вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Чого я оце обдавлюю? Видох. Вдох, видох. То, що розгиначі хребта, вони не тільки тут. Ну, уявіть собі, да, щоб розгиначі хребта тільки розгинали поперековий відділ хребта. А воно саме там якось болталось. Такого не буває. Якщо розгиначі хребта у нас вздовж хребта, то вони розгинають хребет і голову цілісно, повністю. Якщо б вони кріпились тільки до поясниці, да, вони б тільки розгинали саму поясницю у нас. Тому ми виконуємо діагностику по всій грудній клітині. І нерідко буває, що ти обдавлюєш, а, каже, ху, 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 не можу не вдохнути, не видохнути. Ага. Тоді ми розуміємо, що у людини або професія сидяча, робота за кермом в напрузі, або це може бути строїтель. Якщо роздіть строїтеля, не всіх, да, а ті, хто працює так завзято, тяжко фізично, вони будуть такі дві ковбаси вздовж хребта. І вони будуть саме розвинені отут, в цьому місці. І ми вже можемо сказати по людині, яка в неї професія. Ми ще нічого не робили, а вже бачимо, що м'язи спини досить розвинені. Також м'язи спини розвинені у фітнес-тренерів, людей, які займаються в спортзалах там, і ціленаправленно і м'язи тренують. У більшості із нас м'язи мають певну рельєфність і не більше того. Вони ховаються за підшкірно-жировою клітковиною і все. Оглянув одну сторону, також оглядаю і іншу сторону. Натиснув на поясницю, боляче ні? Ні. Обдавлюю, боляче ні? Ні. І ще. Боляче ні? Ні. Піднімаємось вище. Видох. Видох.
Видох. Єсть. В принципі, в принципі, якщо вона скаже, да, в мене поперековий відділ не болить. А якщо він колись і заболить, то це буде як наслідок все ж таки проблем де? Сідниці. І напружувач. І поперек тоді підключиться вторинно. От вона буде в дорозі сидіти, десь фізично себе навантажить, піде в спортзал, потренується. І вся її біда буде заключатися в тому, якщо вона тяжку фізичне навантаження дасть тренування, сраку затягне, спазм буде. І спина відреагує вторинно. Дивимося на її стегна. Задня поверхня стегна, да? В принципі, розтяжка в неї досить непогана. От ножка рівна, все добре, як я вам показував. Це ми не корішки так провіряємо. Знаєте, о, да, болить, все, корінець ущемився. Ти де ж корінець, якщо задня поверхня стегна у людей настільки сильно спазмована буває, як у мене, що затягує сідниці і вторинно вже страждає спина, поперековий відділ. Із-за того, що є ригідність задньої поверхні стегна. М'язи стегна спазмовані, з-за того на сідницях лежить основне таке от навантаження, і спина, як статичний стабілізатор, теж буде страждати в цій історії. Тому нерідко треба спочатку глянути задню поверхню стегна, а потім уже лікувати спи... поясницю. От історія у нас у Львові, якщо ми його піймаємо, бо він поїхав там, жінка рожає. Якщо ми його піймаємо, там хлопчик, затягнута задня поверхня стегна, Оксана його обдавлювала, краще. Лікував поясницю, от каже, я тільки з масажу приїхав до вас. Він до нас приїхав на процедуру з масажу. Йому довбали спину, при тому при всьому, що він на ощуп, як шина автомобіля. І він же після процедури масажу приїхав. Каже, мені кажуть, буде боляче, а я ж лежу і думаю, а коли ж буде боляче? Ну, ми його катнули досить так добре, і, що ви думаєте, відпустило спину. Чому, тепер ми переходимо плавно, чому перед тим, як ми будемо лікувати сідниці або спину, пропрацьовуємо ноги?
Послаблення.
Щоб зняти оцей тонус. Да, зняти напругу. Дякую. Лягай.